О, всім привіт! Знову ми, Фізики_PRO, як завжди, Захар та Матвій. І для цього експерименту нам знадобиться пляшка, вода та шило. Наш тато вже зробив нам дірочку, тому в нашому випадку нам не знадобиться шило. Я думаю, всім видно.
Якщо вам треба допомога, щоб зробити дірку, то, то, допомож... то спитайте допомогу у батьків.
Але перейдімо до теми. Відкручуємо бутилку.
Я, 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 я.
Робимо дірку.
Ви, ну, ви вже бачили.
Ми його вже зробили. І наливаємо воду. Логічніше було б від крану, але
Ми так робимо.
вам не дуже зручно. Закручуємо бутилочку. І що ми бачимо?
Вода не лється. Де ось ця дирочка, вода не лється. А, а дивіться, якщо тепер ми відкрутимо бутилку, то тоді буде таке. Щось вона так помаленьку.
З- закручуємо.
Закручуємо. Не тече. Смачно. Відкручуємо.
Тепер подивіться, як закручено ми нажимаємо. Красиво, правда? А якщо не нажимати, тоді вода не тече.
А що не тільки капелька.
Дивіться. Ставте лайки, підписуйтеся на наш канал, ставте колокольчики. Всім гарного до побачення!